Всього за 3 дня я з'їла баночку ікри за 555 гривень. Це севрюга. Це сама дорожча і сама смачна чорна ікра. Зараз чистю яйця. З'їм яєчко і буду йти на прогулянку. А ще у мене є баночка стерляді, ще залишилася. Вже скоро буду робити знов замовлення, тому що вона розходиться ну просто миттєво. А ось на носі свята. <laughs> Забалакаюся. А ось на носі свята, Великдень. Ви всі сядете за стіл, захочете з рідними, захочете щось з'їсти, смачненьке випити. І сама краща прикраса вашого столу стане ікра. Червона, чорна або щуки. Можна замовити набір за 2700 по 200 грам, або по 150 грам за 210. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. Сама смачна ікра тільки в Сонечко Юлії.